Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час, ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас.
Слава Богу, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі християнської радіопередачі «Жива Надія». Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіохвилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму.
Хвалу тобі співаю, Боже, за те, що любиш ти мене. У світі цьому все негоже, колись безслідно промине, але твоє, мій Боже, слово стоїть і сяє навкруги, воно освітлює чудово для нас далекі береги, але твоє, мій Боже, слово стоїть і сяє навкруги, воно освітлює чудово для нас далекі береги. Твоє, мій Бог, святе є слово, що перестояло віки, стояти буде знову й знову, як ґрунт незрушний і твердий. Але твоє, мій Боже, слово стоїть і сяє навкруги, воно освітлює чудово для нас далекі береги, але Твоє, мій Боже, слово стоїть і сяє навкруги, воно освітлює чудово для нас далекі береги. Воно розказує дорогу, вирівнює нерівний шлях, тому хвала лунає Богу постійно на моїх устах, але Твоє, мій Боже, слово стоїть і сяє навкруги, воно освітлює чудово для нас далекі береги.
А тепер я продовжую свою другу проповідь на тему Євангелія – це є сила Божа. Перед своїм вознесенням на небо Ісус Христос сказав до своїх учеників такі слова. Читаю Євангеліє від Святого Марка, шістнадцятий розділ з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш включно. І сказав Ісус до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Син Божий дав повеління своїм ученикам, щоб вони йшли й проповідували Євангелію. А що ж таке Євангелія? Євангелія – це є добра новина, приємна вістка. В англійській мові говорять «good news». Євангелія – це є наука Ісуса Христа. Євангелія – це є сила Божа. Апостол Павло сказав: «Бо я не соромлюся Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдею, а потім Геленові». Апостол Павло говорить: «Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені, бо це повинність моя і горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє». Проповідувати, звіщати Євангелію відноситься до кожної віруючої спасенної людини. Людина, що прийняла Господа в своє серце, вона повинна, вона мусить брати участь у проповіді Євангелії, проповідувати, говорити про науку Сина Божого.
Сьогодні багато християн соромляться сказати людям про Бога. Вони чують вульгарну мову, бачать неморальне життя і не застерігають людей, щоб не робити це зло. На них лежить обов'язок сказати людям, що це гріх. У свій час Господь запитає таких християн, чому вони не говорили людям про всю правду Божу, що записана на сторінках Євангелії. У пророка Єзекілія у третьому розділі написані такі слова. Починаю читати з сімнадцятого вірша. «Сину людський, я настановив тебе вартовим для Ізраїлевого дому, і як почуєш те слово з уст моїх, то остережи їх від мене. Коли я скажу безбожному конче помреш, а ти не остережеш його і не будеш говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги, щоб він жив, то цей безбожний помре за свою провину, а його кров я зажадаю з твоєї руки. Але ти, коли остережеш несправедливого, а він не вернеться від своєї несправедливості та від своєї несправедливої дороги, він помре за свою провину, а ти душу свою врятував. А коли праведний відвернеться від своєї справедливості та зробить кривду, то я покладу спотикання перед ним, і він помре, бо ти не остеріг його, він за гріх свій помре, і не згадаються його праведні вчинки, які він робив, і кров його з твоєї руки я буду жадати. А ти, коли остережеш справедливого, щоб справедливий не грішив, то жити буде він, бо був остережений, а ти душу свою врятував. Людина, що нехтує Євангелією, наукою Сина Божого, не може бути спасенною і не наслідує Царства Божого. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус Христос говорить: «Я воскресіння життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». І знову Ісус Христос сказав такі слова: «Я є світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». І знову Син Божий говорить: «По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям». Отже, увійти в Царство Боже можна лише тільки через Ісуса, приймаючи Його науку. Син Божий є тільки одними дверима, через які людина увійде в Царство Боже. А як сьогодні багато людей у своїх молитвах звертаються за допомогою не до Сина Божого, а до різних святих. І статуї святих закрили багатьом людям дорогу до Царства Божого. Прошу, слухайте ще раз слова Сина Божого. Читаю Євангеліє святого Івана, десятий розділ і сьомий вірш. По правді, по правді кажу вам, я двері вівцям.
Я знаю, що багато людей не читають Євангелії, а тому, щоб було ясніше для вас, я прочитаю частину цієї притчі. Читаю Євангеліє від святого Івана, десятий розділ з першого по дев'ятий вірш. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник, а хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по йменню, випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Осю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії-розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, пасовисько знайде. Бажаю в коротенькі слова сказати і за себе, бо Євангелія зробила і моє життя щасливим. Я в Бога не вірив, як майже і вся молодь бувшої радянської комуністичної влади. Але хвороба вчепилася до мого тіла, і смерть почала дивитися в мої очі. А мені тоді було двадцять шість років. О, як хотілося жити! Та й хто хоче вмирати в таких молодих роках? Я пригадую, коли я був здоровим, то я сміявся з тих молодих хлопців, дівчат та й старших, що вірили в Бога. Але як тяжко захворів, тоді я почав роздумувати, а можливо, і є Бог, а може, Господь проявить свою милість і надо мною. І дійсно так і трапилося, коли вже не було для мене жодної надії від лікарів медицини, тоді я рішив поїхати до тієї церкви, де моляться за хворих. І слава Богу, там, в тій церкві, Господь проявив свою милість наді мною. Коли муж Божий поклав свої руки на мене, я відчув, як сила Божа зійшла, і теплий струмінь пройшов по моєму тілі. Той вечір мене Господь оздоровив. І тоді я став роздумувати, що Бог відповідає на молитву. Отож, Євангелія має силу Божу спасти, визволити людину від усіх гріхів. Євангелія має велику силу зцілити людину від будь-якої недуги. Якщо Євангелія зробила мільйони людей щасливими, якщо Євангелія визволила сотні тисяч людей з гріховного полону, зробила вільними від того алкоголю, то вона має ту саму силу і сьогодні визволити тебе, друже, з того гріха, в якому ти пробуваєш. Може, ти ніколи не думав в своєму житті, що Євангелія має таку силу, то прошу тебе, почни її читати сьогодні. А якщо ти її не маєш, то постарайся дістати, набудь її за всяку ціну. А якщо Євангелія у тебе припадає пилюкою, то здійми її з полиці і від сьогоднішнього дня почни її читати, і побачиш, що ти її полюбиш, і вона буде в твоєму домі однією з найкращих книжок.
Бо Євангелія – книга Божа, в ній ти знайдеш спасіння для своєї душі, вона зробить щасливим тебе і твій дім. Бог сказав до Ісуса Навина такі слова: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати й чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щаститися тобі». На цьому я закінчую свою другу проповідь. Євангелія – це є сила Божа. А тепер, дорогі слухачі, бажаю з вами разом помолитися. Дорогий мій Боже, так як я умів передати людям про святу Євангелію, що в ній є сила Божа, Господи, я Тобі дякую за Євангелію, за те Слово Боже, що в ній написано, за ту добру новину про Ісуса Христа. Дорогий Господи, Ти бачиш, ось ці всі душі стоять на колінах і моляться. Те, що Ісус Христос зробив дві тисячі років тому назад, Він робить ту саму роботу і сьогодні, бо Ти, Боже, не змінився. Ісусе, Ти бачиш того чоловіка, що попав під вплив алкогольних напоїв і став п'яницею, і тепер він молиться і просить Тебе, щоб Ти визволив його з полону алкоголю. Господи, прояви Ти свою милість над ним і спаси його душу, прости йому гріхи. Дай, Боже, щоб він більше від сьогоднішнього дня не пив алкогольних напоїв. Господи, Ти бачиш також жінку, що стоїть на колінах, і вона має страшні головні болі. Ісусе, вздорови її від тих головних болів. Нехай сила Божа, сила Духа Святого торкнеться її, і в ім'я Ісуса Христа ту хворобу, що демони принесе до твого тіла, наказуй ім'ям Ісуса, і більша та хвороба, щоб назад ніколи не верталася до тебе. Господи, жалься над усіма, що в ці хвилини моляться і надіються на Твою милість. Спаси душі для Твоєї вічної слави. Це я прошу в Тебе, Отче, в ім'я Ісуса, а вся честь і слава нехай буде великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Сонна дорога, немов пустиня, гріх палить душу, кругом біда, а розгорнувши гірке полиння, до нас назустріч біжить вода. Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, невинна дна. То слово Боже,
Спасіння, а в ньому щастя є глибина, сили з душею візьми в долоні і донеси їх до спраглих вуст води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус, води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус.
Стомились ноги уже від втоми, травою сохнуть твої літа, душа загине навік без Бога.
А поруч чиста біжить вода, вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина, сили з душею візьми в долоні і донеси їх до спраглих вуст води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус.
Дорогий друже, наша програма вже закінчується. Але чи ти прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя? Якщо ти ще не запросив Його в своє серце, не відкладай, зроби це сьогодні, бо від цього рішення буде залежати твоя вічність. Тільки через Ісуса Христа ти можеш отримати дар вічного спасіння. Простій сердечній молитві попроси пробачення за свої гріхи і запроси Господа Ісуса Христа в своє серце. Ти ніколи не пожалієш, що зробив це рішення. А так залишайтеся з Господом, і нехай Він вас усіх рясно поблагословить.
Тобі не страшна земна пустиня, як по Христових іти слідах, бо розгорнувши гірке полиння, вже видно чиста біжить вода, вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина, сили з душею візьми в долоні і донеси їх до спраглих вуст Води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус. Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То Слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина, сили з душею візьми в долоні і донеси їх до спраглих вуст. Води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус. Води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус.